Через те, що були онлайн навчання, було дуже зручно нам з командою, в принципі, проходити ці навчання. На старті було важко підлаштуватися в зв'язку з робочим графіком і навантаженнями, але нам допомогло, що в записі були навчання, і ми собі проходили в тому числі і в записі.
Це навчання на платформі Fundraiser.
Так.
Чи зручно вам було користуватися? Що саме вам сподобалось? От мені теж цікаво.
Суперово, зручно, багато інформації, ну, реально класна платформа.
Там я знаю, що є шаблони багатьох, там, наприклад, меморандумів, як сказати, договора, всілякі. Чи користувалися цими матеріалами?
А вже ж, дуже багато в період навчання ми забрали оттуда і, да, і підлаштували під е, свою громадську організацію.
Так.
В цьому мені допомагали і Марко, і Ніна.
А що було в Дніпрі? Я знаю, що там була насичена дуже програма, і один з днів, про який багато учасників згадують, це гра, в тому числі Fundraiser Games.
Що сподобалось, що вона гуртує команду. Не було такого, що ми є конкурентами. За нашим столом зібрались такі класні люди, <laughs> представники ГО, які друг другу допомагали.
Угу.
Навіть штрафували за те, що за допомогу. Так. Нашою ведучою за столом була Людмила.
Ага.
Вона проектний менеджер, так зрозуміла, з великим досвідом. Реально ми отримали такий кайф <laughs> ігровий, але разом з тим і не посварились, не побилися, а <laughs> гарно <laughs> пограли.